Нещодавно в Дніпропетровську відбулися два обласних семінари з питань енергоефективності та енергозбереження в рамках спільного проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Естафету обласного центру прийняв Кривий Ріг, на базі якого сьогодні пройшла третя фаза проекту.
Цель этого семинара – ознакомить жителей области, ознакомить руководителей территории, в первую очередь это сельские территории, с программами субсидирования, с программами льготного кредитования, как сделать так, чтобы максимальное количество людей были вовлечены в эту программу и мы могли реализовать максимально большое количество проектов. Какая роль областного совета? Прежде всего, это информирование, то есть какие программы, как работают, какие механизмы, какие подходы, как правильно документы оформить, куда обратиться, куда прийти, что сделать.
Учасниками заходу стали міські голови та їх заступники, голови районних та сільських рад, представники громадських організацій.
Місто Кривий Ріг вже 3 роки як війшло в проект Європейського союзу енергозбереження в Євросоюзі і таким чином займаємося цим питанням. Там і енергозбереження, і екологія задіяна. Я вважаю, що це для нашого міста дуже важливо. Тому кожний досвід, кожна можливість вирішення таких питань, це, я вважаю, потрібно для кожного мешканця.
Під час семінару його учасники переглянули фільм «Зелена енергія. Стале майбутнє». Також вони відвідали Орджонікідзівську сільраду та ознайомилися з проектами, які реалізуються в рамках ініціатив «Чиста енергія», «Партнерство заради майбутнього Дніпропетровщини» та ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Наступний семінар відбудеться наприкінці листопада в Павлограді.